Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Ну що, наша пісня гарна нова. Починаємо її знову. Йду далі викопувати картоплю. Добре, що хоч є вітерець, сонечко то припікає, але хоч вітерець є. Боже, бідні ці помідори. Як вони ще витримують, не знаю. Таке пекло. До речі, поприщіпувала я огірочки, як ви мені рекомендували. Побачимо, що буде. Ой, гарний вітерець, ще й прохолодний такий, слава Богу. Помаленьку викопаю. Наче не таке пекло зранку, як ті дні. Вітер є, то буде легше мені трішечки. Хоч пару рядків. Потрошки-потрошки та й справлюся. Прийшла з городу, бо вже неможливо знаходитись ні хмариночки. Ось така у мене от рожева картопля. Ну, що я скажу, краще, як біла. Набагато краще, більше такої кращої, менше мілкої. Де-не-де є така, що в'яла, от, м'якенька. Деяку в'ялу я прям там на кучку скидала. Віддам потім сусідам, комусь, курам. Ну, краще, краще ця рожева. Вона пізніша. От. Вона навіть і пізніше зійшла була. Гарненька картопелька. Я люблю розову картоплю, чомусь вона мені подобається. Ну, яка не є, але ж все одно трошки вродила. У зрівнянні в минулому році, то що було, <laughs> не знаю, от кого картопля де-не-де ось така була, а то все було мілюзга така, ну жах, жахлива прям була картопля в минулому році. В цьому році ото з весни йшли дощі і трошечки картошка виросла. Так що трохи маємо свого врожаю. Такий тільки що вітер зірвався, бо, боже, в хаті вікна закриті, щось як загуділо, таке я аж злякалася. Напевно, був грім. Відкрила вікно, чую, що сляпає. Ой, слава Богу, хай хоч трішечки приб'є пилюку. Вчора також був дощ, ну не в нас поруч, у нас отак поляпало і все. А на горі там такий дощ злив, прямо гарний. Показували. Чоловік їхав додому, казав, там такі калабати не стояли, а в нас поляпало трішечки і все знову вияснилося, пекло. Боже, як хорошо. Моросить дощик, прибиває пилюку, аж легше дихається. Теж це таке пекло, що жах просто.
Фух, і це показує, що сьогодні начебто тридцять дев'ять, а завтра, післязавтра буде сорок один. То я уявляю, що це буде коїтися. Яке буде пекло. Показувала на четвер дощ, вже не показує. Тільки лиш боюсь, щоб не було ніякого граду, бо воно дуже часто, коли така спека, лупе град. Дуже страшно, щоб не було ніякого граду, не дай Боже. А дощик хай пройде хоча б трішечки, приб'є цю пилюку, буде легше дихати. Ой, Боже, дощик. Довгоочікуваний, хоч якийсь. То все так сохне. Прямо страшне, все сохне. Поливай, не поливай, все спікається. Скрізь листячко, все попечене. Трішечки спала спека, дощу у нас так і не було. Я взялася підрізати лаванду, покажу вам, як я роблю літню обрізку. Ось так беру, наприклад, жмутик квітів і зрізаю трішечки-трішечки зовсім вершки. Ось так. Зовсім трішечки. От. І все. А вже кардинальну обрізку я роблю весною. Більш коротенько її обрізаю, щоб потім кущик був пушистіший. А влітку тільки квіточки і трішечки вершки, щоб зрівняти весь кущик.
Все, тут у дворі обрізала лаванду і спіреї обрізала. На городі поки що не обрізала, там де-не-де вона ще квітує, поки що не зрізала. Коротенько так. Ну, тут ще маленькі кущики, спірейки я обрізала коротше, вони все одно, он, що робиться, горить листя страшне, і поливаю, і все, он скручується барбариси, і спіреї зараз дуже головне кожного року таке, коли спека, листя обсипається, потім молоденьке наростає. Цей здоровий кущ лаванди треба буде розсадити потім, не знаю, тільки краще восени чи на весну вже треба глянути. І он два однакових куща, гляньте на цей і гляньте на ось цей. Що з ним? Не знаю <laughs> навіть. Однакові кущі. Треба його забрати, напевно, йому тут дуже тінь. От, треба сюди щось друге висадити, його звідсіля пересадити. Світла вже нема, води також нема, толком вода й не з'явилась, ледве трішечки потекла і все. На три години дали світло, на шість годин вимикають, так що нема вже чим поливати. Зараз так полью трошки огірки, та й все. Пари страшне, у дворі душно, на городі хоч трошечки вітерець. Сонечко ще. Добре, що хоч тут ця алича здорова трохи дає тінь, та не така спека.
Ось там такий дощик іде, прямо видно. І ось там, де сонечко сідало, хмарка. Також такий дощ з неї йшов, прям видно було також, що йшов дощ. Так небо чисте, чисте скрізь. А в нас, я ж кажу, в день пару краплинок ляпнуло і на тому кінець. Ну, побачимо в четвер. Обіцяють дощ з грозою. В Києві вже показували сьогодні дощ з градом. Ну, як має йти град, то краще ніякого дощу, щоб не було. Якось помаленьку, щоб там поливати, аби світло було, бо нема світла і нема води, і що хочеш, те й роби. Все сохне, жах. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру, спокою, тихої, спокійної вам ночі і до зустрічі в наступному відео.